Прилучани готуються до суворої зими. Через удари Росії по об'єктах інфраструктури в домівках може бути недостатньо тепло. Урядом переглянуто температурний режим на цьогорічний опалювальний сезон. Середня температура в будинках становитиме вісімнадцять градусів, а мінімально допустима – шістнадцять. Синоптики попереджають, в другій половині листопада слід очікувати значне похолодання і можливі опади у вигляді снігу. Тому людям наполегливо рекомендують утеплювати свої помешкання та утеплюватися самим. Містяни розповіли, як вони готують оселі до морозів.
Поміняти вікна і утеплити хоча б десяткою так званого стінодуру стіни по фасаду.
Ну, в нас вже металопластикові вікна досить тривалий час. Значить, ми викликали майстра, він іще там деякі втулки, вставки там на, зим, на зим, зимові підігнав їх, тобто зараз так. Ну і утеплились самі.
Топимо дровами, плиту топимо, піч у нас є дідова, ще не викидали.
Коли температура в оселях недостатня, доводиться використовувати додаткові методи, аби зігрітися. Хтось п'є гарячі напої, хтось гріється ковдрою та обігрівачами, а комусь достатньо звичайних обіймів, аби стало тепліше. Що дієвіше, розповіли прилучани.
Можливо, якщо вже почну дуже мерзнути, буду включати ще обігрівач.
Треба тепло одягатися, думати про все найкраще, воно тоді тепліше на душі стає.
Та фактично можу навіть тоді, якщо це серед світлого часу доби, вийти на вулицю і прогулятися і, і так далі. Фізичні вправи вони завжди зігрівають на вулиці, на свіжому повітрі. А тоді вже світло появилось, тепло появилось, я вже додому прийшов, все добре.
Подбали містяни і про теплий одяг. Останнім часом в тренді термобілизна. Зручна, допомагає утримати тепловий баланс шкіри.
Є і шкарпетки вже термошкарпетки, є і термобілизна, і ну, не треба. Це ліпше треба там воїнам, де у холодній сирі окопи, там, там такі речі нужніші, а в такому повсякденному житті воно. Щось працюєш постійно, не сидиш без діла, так воно не холодно.
Одягаю зазвичай, коли е, ну, менше трьох градусів, та ну, вона, звичайно, дуже допомагає. Ну, але одягати, коли якась плюсова температура, я не рекомендую.
Положительно до неї відношуся. Ну я немає в мене такої надобності, щоб я її використовувала.
Аби обрати термобілизну правильно, треба дати собі відповіді на кілька простих запитань.
Тож, коли ми обираємо собі термобілизну, ми в першу чергу маємо відповісти собі на питання, для чого вона нам, які функції ми хочемо від неї отримати. І вже потім розглядаємо варіанти, які пропонують нам виробники для вирішення саме ваших задач. Наприклад, ви просто хочете вдягнутись тепліше взимку, на кожен день для походу на роботу або прогулянки в парку.
Для таких задач є термобілизна з матеріалів, які краще утримують тепло. Наголошу на тому, що термобілизна може лише утримувати тепло, яке виділяє ваше тіло, а не гріти, як багато хто каже. Так от, візьмемо, наприклад, ось таку термобілизну. Вона повністю виготовлена з шерсті. Шерсть має чудові теплоізоляційні властивості, а ще добре відводить вологу і значно швидше висихає, ніж, наприклад, та сама бавовна. Для виробництва термобілизни найкраще підходить шерсть мериноса. Це такий новозеландський баран. Він має особливу шерсть. І окрім усіх інших її властивостей, вона відрізняється тим, що вона дуже м'якенька і приємна на дотик. Одяг з такої шерсті зовсім не кусається, як звичайний шерстяний светр, який зв'язала бабуся. Така білизна зовсім не обов'язково має щільно вас облягати, її головна задача – бути комфортною і створювати додатковий теплоізоляційний шар наряду з усіма іншими. Сама по собі вона дуже вас не зігріє на сильному холоді. Вона, звісно, тепленька, але лише як перший шар одягу. Самі подумайте, не може така тоненька тканина бути такою ж теплою, як товста фліска або пухова куртка.